Вітаю! З вами Телеграф, мене звати Таїсія, і сьогодні з нами у студії наймолодший народний депутат України від партії «Слуга народу», а також військовослужбовець Збройних сил України Святослав Юраш, а також його собака Лука. Вітаю!
Вітаю вас.
Пане Святославе, як змінилася ваша парламентська робота за понад три роки служби в З С У, і чи не відчуваєте ви себе розірваними між двома реальностями?
Я думаю, всі українці відчувають себе розірваними між реальністю, яка була до початку повномасштабного вторгнення, і з того, що почалося з моменту, коли Росія вирішила спробувати зжерти нас. В моєму контексті, звичайно, що все перевернулося. Звичайно, що в той час, коли Київ, доля його вирішувала долю всієї України, я не міг не спробувати зробити все можливе, щоби не дати російським мріям стати реальністю. І в ті перші дні, коли вбили близьку дуже людину мені під Києвом, і от якраз одний з перших поїздок якраз мені залишили військові оцю красуню Луку, а якраз життя почалось заново в моєму контексті, але в контексті всіх нас, тому що дійсно все перем...
Угу.
переуявилося з тим всім жахом, який відкрився перед нами за всі ці роки.
Чи правильно я розумію, що близька людина – це журналістка Олександра Ковшинова?
Саме так, саме так. Тоді я якраз потелефонував командиру е, одної з рот е, сто тридцять третього батальйону, е, які якраз під Києвом і воювали, і попросив мобілізуватись, тому що з її смертю я пізнав слово ненависть по-новому і не міг е, не спробувати доєднатися до оборони всього, що ціную, люблю, е, всяко, всіляко, не тільки гуманітарними реаліями, але й ще в воєнному контексті.
Розкажіть трохи про вашу військову службу, які завдання саме ви виконуєте зараз?
Зараз я сержант, зараз в цьому році все по-іншому, але в якому сенсі, а в якому сенсі так само. Якщо ми говоримо за всі ці роки, коли я доєднався, то знову ж таки я доєднався, як і більшість тих, хто навколо мене, просто в тому, чому був, пішов, щоб оце в звільненнях містечок навколо Київщини приймати участь, і там воно все і почалось. Потім нас в двадцять другому році перекинули на схід, на схід Бахмута, де ми, мій батальйон якраз і моя рота приймали участь в обороні Бахмуту. І, на жаль, реальність ця не протрималась. І коли в двадцять третьому році ми повернулися Знову до Бахмуту, це ж на схід від Бахмута, вже якраз стримувати розповзання подальше російського жаху на Донбас. І там, в Часовому Ярі, якраз великі втрати мого батальйону, моєї роти стались, і нас перекидали в різноманітні частини військові, інші, різноманітні військові, інші підрозділи. Мене прикинули в двадцять четвертий окремий штурмовий батальйон «Айдар», і я як кулеметник до них приєднався, і як кулеметник я, відповідно, з ними провоював двадцять третій кінець і, відповідно, двадцять четвертий рік. А в цьому році, кажу, все по-іншому, але ці от бої, ці от окопи, ця реальність, звичайно, що все перебудувала в тому сприйнятті, яке є реальності військової, бо тому що коли особисто пізнаєш і переживаєш, і виживаєш, ти відчуваєш особливу подяку Всевишньому, що ти отримав шанс далі щось робити, і відчуваєш ще більше, ще більше тої суті України, за яку, відповідно, стільки людей платилися всім, і за яку всі ми стараємось робити щось з дня на день.
Як відбувається технічно все? Скільки часу ви в військовій службі наводите і скільки часу у Верховній Раді?
В тому контексті, в ці роки я, відповідно, знаходився на фронті або в окопах, а, відповідно, отримував якраз листи, які казали про те, що відповідно відбувається сесія парламенту, передавав його командуванню, і часто вони приймали рішення відпускати мене на голосування, деколи не приймали таке рішення, але суть та сама, що, відповідно, таким чином я проводив на фронті і в парламенті, і поєднував ці реальності в те, що є моїм життям.
Угу. Як часто вам могли відмовити у відпустці або відрядженні?
Це я не рахував, пробачте, це було ряд разів, знову ж таки, але, але знову ж таки, частіше так, ніж ні.
Розкажіть трохи про свою собаку, детальніше, як вона з'явилася в вашому житті.
Так, це було буквально перша поїздка, якраз коли йшли туди, в Ірпінь, коли йшли бої в Ірпіні. Я, я завозив поміч е, теробороні там, і, відповідно, в, вони розповіли мені ситуацію, яка в них виникла, що в них впала в руки собака, хазяїн якої загинув, і, відповідно, що або я забираю собаку, або вони будуть думати про інші варіанти.
Мгм.
А якщо ми не можу займатися нею, прилипуча вона. І, відповідно, в цьому контексті вона впала мені в руки, але дякуючи і людям, яким життя оточило, і друзям, і рідним, і близьким, вона ці всі роки, попри реальність мою і ту, і цю, і іншу, вона залишалась зі мною, і коли я, як зараз, перебуваю в столиці, я її забрав і стараюсь з нею Ходити просто і робити все те, що я роблю, просто з собакою.
Мгм.
От.
Як війна вплинула на ваші політичні пріоритети, амбіції? Чи хотіли ви би повернутися до повноформатної роботи в парламенті або бачите своє майбутнє у військовій службі саме?
Я думаю, що війна перевернула всі наші життя, в принципі. Тому це навіть мого життя. Я думаю, що говорити про світ як раніше неможливо, його не буде вже. І в цьому новому світі ми мусимо думати завжди, планувати завжди про перше питання відповідальності держави, а саме про оборону, про безпеку. І для нас усіх зрозуміло, що уявити майбутнє без першорядної інвестиції державної і людської, національної в питання безпеки кожного з нас е- неможливо. Тому, тому так, все перевернулося зверху донизу, але не тільки в мене, а всієї України.
Чи є конкретні законодавчі ініціативи, які ви лобіюєте, виходячи зі свого фронтового досвіду?
Ой, багато всього, насправді, але історія, якщо ми говоримо про перше фундаментальне питання, то за всі ці роки ти розумієш, наскільки важливо, що вся країна стала разом до оборони держави. І в цьому контексті не тільки воєнні є, а й волонтери є. І давайте я скажу краще про питання, яке от сьогодні буквально нарада була чергова з цього закону, і про потреби його видозмінювання. Історія з волонтерською допомогою, волонтерською реальністю, кодифікуванням і юридичним обрамленням питання волонтера. І ця історія, вона заслуговує на ще більшу підтримку і розуміння держави і узагальнення всіх пунктів навколо того, що є волонтер для української держави, і як волонтерське, можливість волонтерсько працювати держава може примножити або полегшити.
Мгм. Як ваші побратими ставляться до того, що ви народний депутат України?
За ті роки було всяке, і якщо ми говоримо про деколи нерезонні закони або те, що в них потім виявилось, і що треба було потім відміняти, чи скасовувати, чи президент ветував, то відповідно, знову ж таки, було всяке. Але історія в тому, що коли ти, коли ти там, коли ти в окопах, то якось воно не має ніякої суті, чи ти е, той, чи інший, чи десятий. Ти українець, перш за все, і за це тебе Росія хоче вбити. І тому ти маєш робити все, щоб не дати Росії це зробити, що з тобою там на місці, що з твоєю державою, в принципі.
У дві тисячі двадцять третьому році Рух «Чесно» провів дослідження щодо кількості народних обранців, які служать у силах оборони України. А згідно з цими даними, понад шістсот депутатів місцевих рад нині проходять службу в З С У або в інших підрозділах оборони. Як ви ставитеся до наративу про те, що депутати відсиджуються в тилу і прикриваються спинами громадян?
Ну, якщо ми говоримо просто про цю статистику і той факт, що далеко не єдиний я депутат, який має ту чи іншу посаду в Збройних силах, то треба розуміти, що цей заклик, який був до всіх українців на оборону державу, держави, на нього відповіли багато обранців різних рівнів.
Угу.
І тому ми розуміємо, що в, в боротьбі з злом російським, яке хоче нас всіх зжерти, ми єдині.
До речі, ваша партія тоді є майже єдиною, окрім «Голосу», яка відмовилася надати дані про депутатів, що служать в силах оборони. Чи знаєте ви своїх колег із «Слуги народу» на рівні сільських, можливо, селищних рад, які служать також у війську?
Е, на жаль, не можу говорити про міську, місцеву владу настільки чітко і однозначно, тому що, кажу, мій комітет закордонні справи, і через це самоврядуванням я маю взаємодію на різних рівнях через свою команду, яка працює і у Львові, і в Одесі, і в Києві, ну і в інших місцях України, але вони якраз розповідають про різні історії.
Угу.
Але я, на жаль, не можу настільки впевнено говорити про те, хто служить, де служить, як служить.
Угу. А на вашу думку, чому ваша партія відмовилася надати такі дані і не захотіла підсвітити внесок народних обранців?
І я в партію не входжу, тому <laughs> не скажу, не скажу вам насправді позицію партії, не її речником в цьому сенсі. Я входжу в фракцію, тому що я вважаю, що в нашому часі дуже важливо, що ми, як народ, взяли уроки сотні років тому, коли Україну знищили, після того, як вона між собою роздерлася між директоріями скоропадськими, зеленими, червоними, білими і всіма іншими, і потім Україну знищили і подарували їй найгірше століття в історії. Бо тому що за між світовими війнами і нищенням нашої держави і народу, дійсно, говорити про століття двадцяте по-іншому не вдається. І те, що на цей раз у нас є е, так не ідеальна, так повна проблем, так повна того всього іншого, але державна єдність теж вельми важлива для майбутнього, яке ми всі хочемо мати і в яке хочемо вірити.
Яке ваше особисте ставлення до народних депутатів, які не мають бойового досвіду?
Тут тяжко говорити про депутатську позицію, яка історія була в кожного з них, треба кожного окремо, окремо виділяти, але я розумію також, що деякі мої колеги якраз служили з чотирнадцятого року і якраз тоді пішли воювати, насправді, за те, за що е, мені е, якби не завжди е, радісно з собою, що тоді, коли я повернувся з Донецьку, де я був журналістом, під, під своїм, скажімо, під, під легендою того, що я польський продюсер, я тоді не мобілізувався. То насправді, якщо ми говоримо про депутатів, дуже багато з них або мали військову службу, або мають військову службу, або май, матимуть військову службу. Тому судити їх доволі тяжко, тому що я розумію, що кожен депутат скаже вам, на цьому кріслі я сиджу, про свою роботу, по волонтерській діяльності, про допомогу того підрозділу, тому солдату, тому місту.
Угу.
Я знаю там моїх колег, які об'єднані в І міжпарламентські, міжфракційні об'єднання, які стосуються роботи з прифронтовими територіями і підтримкою що цивільних, що воєнних там. І тому там є що розповісти, крім військової служби.
Угу. Фракція «Слуга народу» дуже змінилася від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як ви бачите ідеологію її зараз?
Я думаю, що ідеологію взагалі тяжко обрамлювати будь-кого в українській політиці. Я думаю, що якщо ми говоримо про історію з тим, що українці бажають, це змін. А в кожного українця в голові ці зміни по-різному формуються. «Слуга народу» обралась таким е- політичним моментом саме через те, що українці вельми розчаровані були в всіх політиках минулих хвиль. І тому цей мандат наданий був українським народом президенту Зеленському і його силі політичній.
Угу.
І якщо ми говоримо про ідеологію, то я думаю, ідеологія центрально може бути сформульована автобіографією другого президента України, яка називається «Україна не Росія». І в цій ідеології ми кожного дня знаходимося в випробуванні, деколи дійсно всього і вся. І якщо ми говоримо про це випробування, Україна як не як уже численний рік його проходить і показує світу і Росії, що Україна була, Україна є, Україна буде.
Ви також очолюєте підкомітети захисту прав українців за кордоном. Чи є у вас своя цифра, скільки наших громадян виїхало з початку повномасштабного?
Ну, ці цифри неможливо, неможливо збирати, тому що я розумію, що ці цифри постійно змінюються, і багато українців є, які повертаються, рухаються туди і назад, і які якраз своїми, своєму, своєю інвестицією і часом, і діяльністю по світу дають Україні можливість мати ту роль міжнародну, яку вона зайняла.
Угу.
Але якщо ми говоримо про історію з мільйонами і мільйонами українців, найбільше питання, що у нас є, це те, які політики Україна має вводити, щоб потім повертати всіх цих людей, щоб їх інтегрувати в, в державно-політичну історію, яку Україна має.
Угу.
І якщо ми говоримо про ці рішення, ми не маємо виходити просто з ідей, які там в мене є чи в когось є. Ми маємо дивитися на досвід міжнародний. Досвід членів держав, якщо ми говоримо там про той же ж Ізраїль, якщо ми говоримо там про країни, як Албанія, Ірландія, ми бачимо багато прикладів того, як можна стимулювати повернення громад з всього світу назад до своєї держави, і як можна інтегрувати потім їх на всіх рівнях політичних і давати можливість їм вкладатися і залишатися в тілі національному.
У вас є багато зв'язків з американськими медіа, консервативними колами, і ваша дружина Ніколь Гарріс – американка. На вашу думку, як змінилася підтримка України з боку республіканців?
Ніколь Юраш уже. Але історія в тому, що якщо ми говоримо про історію з зв'язками з американцями, звичайно, що можна багато про що говорити.
Ага.
Просто в Америці дискусія ніколи не завершена. Скільки б ти її не мав, вона далі продовжується. І дуже важливо е, вести її і надалі. Постійно давати аргументи, постійно давати факти. І не бути просто впевненим, що той чи інший поворот – це вже кінець нашого спілкування з Америкою, або навпаки його повний тріумф.
Угу.
Нам треба розуміти, що через центральність Америки до глобальної політики весь час всього світу старається затягнути до себе в та чи інша сила, в ті то чи іншої країни. І нам треба в цій дискусії за увагу Америки якраз постійно приймати і участь в американському всьому. В сенсі моєї сім'ї, так, звичайно, що через це я маю можливість бачити нагально реальність того, чим є американська консервативна сторона. І розуміти, що е, про неї говорити як точно антиукраїнську або точно проукраїнську не варто.
Угу.
Треба з нею постійно працювати, постійно давати їй факти, аргументи і пояснювати їй, чому Україна була важливою, є важливою і буде важливою.
А як мені відомо, американські родичі вашої дружини приїхали в Україну на весіллю, це вже було під час війни. Як вони взагалі ставилися до цього? Чи не було їм страшно?
Ну, без страху нікуди. Але якщо ми говоримо про їхнє рішення, звичайно, що вони вирішили підтримати свою дочку в тому, що вона зробила цей крок і зробила початок цього життя, і, відповідно, зараз як воно продовжується і розбудовується, я розумію, що в цьому контексті це прекрасно було, що ця сторінка почалася з того, що різні сторони сім'ї доєдналися і показали свою, своє благословення, свою підтримку нового українського життя їхньої дочки, ну і їхнього тепер сина.
Угу. Угу. А в відкритих джерелах також була інформація, що її родина планує відкривати в Україні свій благодійний фонд, аби сприяти тіснішим взаєминам між Києвом і Вашингтоном. Чи досі вони цією думкою живуть, чи планують відкривати?
Звичайно, там різні концепції, тільки воно буде якось готове до презентації, це не буде чекати, це буде сказано і показано, і вся ця праця буде розбудована і побудована.
А ваша дружина займається культурною дипломатією також. Чи загалом вона планується залишатися в Україні, як ви ваше майбутнє бачите?
Звичайно, що Україна якраз є вибором, який вона зробила, і я зробив в різних життєвих поворотах, і змінювати його я не маю бажання, права, і знову ж таки Україні я завдячую всім, тому віддавати їй все – це найменше, що я можу зробити.
Угу. Як на передовій сприймають розмови про перемовини зараз, про мирні ініціативи і те, що Трамп там може з росіянами спілкуватися?
Базова відповідь та сама, як на всі питання – по-різному. Але якщо ми говоримо про історію з надіями на ті всі заяви, які виникають, вони залежать багато в чому від вас, від медіа, в сенсі, від тих людей, які розповідають про ці розмови, і як вони описують їх.
Угу.
І тим, що вони кажуть, що там все втрачено, бо Трамп щось сказав, значить все, Трамп антиукраїнський. Або навпаки, все, перемога наша, тому що Трамп щось сказав про українське. Тут треба розуміти велику роль вашу, велику роль вашої третьої влади, Четвертої влади, пробачте, медіа мається на увазі.
Угу.
І те, що ви розповідаєте, потім і на передовій люди слухають, сприймають, і, відповідно, вони потім перетворюються в свою думку про українців-американські взаємини і про надії на той чи інший мир. В дискусії про мир не важлива сторона американська, важлива сторона російська. І якщо ми говоримо про сторону російську, то вона як мала амбіцію зжерти нас, так і далі цю амбіцію має. Через це на кожен крок, який ми робили в надії на мир, Росія відповідала обстрілами, смертями, вбивствами і жахом на кожному кроці.
Угу.
І через це американська сторона, що би вона не робила, вона втикається в оцю, а, цю вічну реальність, що Росію умом не понять. І, і так само і зараз.
А ваші батьки у Ватикані, я бачила допис вашої мами про те, що вона чотири доби чекала зв'язку з вами. І загалом, як часто ви спілкуєтеся з батьками і також чи фільтруєте ви інформацію їм про те, що відбувається на фронті з вами загалом?
Ну, якби якраз, якщо ми говоримо про моїх батьків, то, звичайно, що неможливо не говорити з батьками. І тому, якби, я і до всього цього говорив, і під час цього говорив, і після цього говорив. Якщо ми говоримо про те, що дійсно на фронті зв'язку немає, і Starlink – це є швидше виключення, не правило, і тому навіть повідомлення послати не завжди змога присутня. Це є факт. І, звичайно, що мати на то і на те і мати, що вона турбується.
Угу.
І, і я дякую за всі їхні молитви, і всі їхні сподівання, і всі їхні слова, які, звичайно, що тримають надію. І я дуже дякую, що факті, що у кожного українця якраз є те коло людей, які дозволяють йому переживати найтяжче.
Я бачу, що ви полюбляєте вишиті сорочки. Скажіть, скільки у вас в гардеробі вишиванок?
Не, не так, як хотілося би. Я з вишивкою, знову ж таки, так, все життя з вишивкою живемо разом, тому що я не бачу причин робити тільки один день вишиванки.
Угу.
Я вважаю, що якщо ми говоримо про день вишиванки, то якраз в нього можна вдягнути іншу сорочку, тому що в мене кожен день день вишиванки. І якщо ми говоримо про моє, моя колекція доволі обмежена тим, що в мене, ну, до, до кольорів відношення доволі специфічне.
Угу.
Я сприймаю тільки декілька кольорів і в них якраз і тримаю всю свою палітру вишиванкову. Тому
А моє останнє запитання. На вашу думку, як військового, чи коли завершиться ця війна, і також, що Україна має зробити, щоб не програти цю війну? Можливо, якісь три речі.
тут говорити можна мені про три речі, і про тридцять три речі, і по триста тридцять три речі. Як, якби ж то була на це, на це питання одна відповідь.
Угу.
Якщо ми говоримо про кінець війни, я всім нагадую, що в двадцять третьому році ми майже перемогли. Коли Пригожин взірвав кусок фронту і погнав на Москву, то, відповідно, несподівано стався чорний лебідь, який міг би увінчатися і тим фактом, що Росія, система її вертикальна почала би осипатися.
Пригожин тоді зробив вибір, коштує йому життя в кінці цього всього. І тяжко по ньому будь-які сльози пускати, через те, які він позиції за життя своє тримав, що він робив, що в Україні, що в світі. Але треба розуміти, що система як російська, вона видається такою неможливою, такою тяжкою, такою, такою стабільною тільки здалеку. Бо тому що якщо подивитися на Радянський Союз і все те пекло, яким він був, до самого кінця його західні найбільші експерти не вірили в те, що він розпадеться, а він розпався ще і як. Тому в нашому контексті треба розуміти, що кінець війни не має одного простого кінця.
Мгм.
Нам просто треба бути готовими в кожному дні, вставати зранку і йти в те життя, яке робить Україну реальною.
Дякую вам за це інтерв'ю і за час, який ви знайшли сьогодні.
Дякую вам, що прийняли і мене, і Луку.
Будь ласка.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.